Мені було 14, коли в модельному агентстві запропонували зробити операцію, бо у мене стирчали вуха, зізнається Осадча. І з того моменту я почала соромитись себе ще більше. Як формується невпевненість? Мене вчили бути відмінницею, розповідає в інстасторіс Катерина. Потрібно все прибрати, перш ніж прийде прибиральниця, бути ідеальною, щоб ніхто нічого не подумав. А потім телебачення, мільйони глядачів, камера, світло і ти, яка намагається не впасти від хвилювання, бо в голові звучить: голос не той, вигляд не той, що скажуть люди? Роки йдуть, і замість сорому з'являється досвід, замість страху – любов до себе і впевненість, зароблена своїм шляхом. Я не зробила ту операцію, але зробила інше. Я прийняла себе і тепер питаю себе, а що в тобі колись хотіла виправити? І чи ти вже перестала ховати свої вуха від світу? Якщо на очах патчі, а голова ще мокра, значить, я їду на зйомку і знову вмикаю свою ідеальну версію. Відверто поділилася з фоловерами Катерина.